хорошо в нашем Крыму, да? Мертвый лебедь. С приходом России реально лучше стало жить. Слава России! Здорово всем, пацаны! С вами Гриша Яблоложка. Я Вичот Копат. Сегодня приехал прям Крим! І сьогодні ми будемо спілкуватися виключно українською мовою, щоб подивитися на реакцію людей. Добрий день. Я вибачаюсь. Ви не підкажете, будь ласка, посольство Германії. Ні, посольство Германії у нас точно немає. Добре, слава Україні, до побачення! Героям слава! Слава Україні, молоді козачі. Ви не підкажете, будь ласка, вулицю українську. Не знаю. Не знаєте? Поважаєте бандеру Степана? Є. Так, дякую. А Крим зараз український чи російський? А давно скільки вже років? Буде два, так. А тут не знаєте, українців не б'ють, мене не поб'ють? Ні, все нормально? Нормально все? Спасибо, дякую. А який вам до нужен? 24. чотири. А що там? Да, да, що там знаходиться да, на Айвазовського 24 да, да. музей православної культури України і нації тержикословацької культури. Там профспілка Івана Мазепи і українські народні борщі для протестантів. Не знаю. Не чула такого? Ні, ні чула. Я понял, дякую. Дівчата, добрий день. Ви не підкажете де посольство фашистської Германії? 24-й дом. Там українське народне сало, борщі і вбивці, що з дітей карпатських. Оце вот. вот вот. вот. вот тут да. а все, дякую, до побачення. Добрий день. Вибачте, ви не підкажете проспекта Івазовського Зараз, Щас, баб, секунду, um... проспект, А треба? 24-й дом. А що там такое? А а вот жартівниця це українських це дітей, дітей, народного козацтва, України. Це, це, короче, от прямо йди, вот там лево, по-моєму, буде. Да, це Далі. буде? Там? По-моєму, там, так. Да. — Ага, дякую. Як, блядь, воно там може бути, якщо що хуйні не з'яснує вообще. Слава Україні, солнышко. Молодець. Юний Козаченько. А сейчас мы будем задавать местным жителям элементарные, незамысловатые вопросы на русском языке, чтобы узнать, что здесь как, что здесь почем. Привет. Ребят, я извиняюсь, вы не подскажете улица любимого Путина 22? Ого, здесь это есть. Не знаю, честно. Не знаете? Пацаны, вы не подскажете, здесь где-то Крым сейчас он чей наш или российский или украинский? Сейчас чей Крым здесь? Вот. Российский. Все, я понял. Посольство Германии где-то здесь есть? Фашистское. У нас здесь и Германии ну, да. просто нет. Извините, пожалуйста, здравствуйте. Вы не подскажете улица любимый Путин 22? Вот Путина улицу не знаю, Горбачева знаю. Пу... Здравствуйте, я извиняюсь. Вы не подскажете, когда будет вот еще один референдум? Мы должны к Австралии присоединяться. Крым, по-моему, к Австралии присоединяться. Не знаю. Не слышали? Нет. А вы пойдете или нет? Обязательно. Пойдете? Хорошо, потому что я тоже к Австралии давно уже хотел. Здравствуйте. А вы не подскажете? Где-то здесь сказали мне, возле берега улица Путин на Спас-22. Не слышали? Извините, вы не подскажете, где здесь на э, проспекте Айвазовского Мавзолей. Мавзолей? Чей? Мазепы. Мазепы? Мазепы? Мы такого не даже не слышали. Не слышали? Нет. Геть Мазепа там лежит. Ну, Ні, можна, не пошли. Спасибо, бачу. ладно, ізвині. Добрый день. А не підкажете, немає у вас взуття з свиної шкіри. Екологічні українські свині, якщо є. Бажано. Це нужна? Українські екологічні Свіная свині. Кожа є? А то свиня найкологічні животное? Ні, я хочу з екологічної шкіри. До побачення. побачення. Дякую, слава Україні! Вільна Україна, Україна! Ми любимо Україну! До побачення! Ну, як бачимо, Україну тут люблять, Україну тут знають, Україну тут чекають. І я сподіваюся, що дуже скоро Крим буде наш. Якщо згоден, став лайк і підписуйся на канал, щоб не протикати нові відоси. Він співає українські пісні. Дуже мало, але я зараз... А спитайте. Seu